Його зустрічали, стоячи на колінах. В Івано-Франківську попрощалися із бійцем добровольчого українського корпусу Дмитром Ломеєм. 33-річний захисник був одним із трьох дуківців, котрі 23 лютого загинули у селищі Піски від ворожого снаряду.
Я його мертвим не бачила, мені здається, що він не помер. Мені здається, що це відбувається не зі мною. Він зі мною навіть не попрощався. Він знав, що я би відговорювала, звісно, бо я мама.
На буремний Донбас чоловік із позивним «Лом» поїхав добровольцем. Побратими пригадують, завжди веселий та позитивний чоловік повсякчас рвався у бій та ще й навчав абетки війни молодших вояків. Востаннє у одній із найгарячіших точок АТО пробув лише кілька днів.
Ця людина фактично тримала весь батальйон в тонусі, ходила, постійно жартувала. Тобто, ну, я навіть не пам'ятаю його неусміхненим.
Він точно був боєць, бо він нас особисто, ми молоді, от, і він нас дуже багато цікавих речей там навчив. Він сам, по його словах, вже бував в різних точках гарячих. Не знаю, чи правда, я знаю, що він із під Іловайська виходив. І, людина вже знала, що таке війна. Я просто не вірю, як так він тільки поїхав на передову і за 4 дня от його не стало.
Загинув боєць правого сектору під час артилерійських дуелей. Не вижив після пострілу терористів.
Попадання двох снарядів САУ. Тоді ми отримали п'ятерох поранених. Одному сьогодні зробили чергову операцію і двох загиблих. Діму і ще одного хлопця.
У загиблого добровольця залишилася дружина та двоє маленьких дітей. Поховали Дмитра Ломея на алеї героїв міського кладовища.